Біткоін ще виросте чи вже ні? В цьому огляді криптовалютного ринку я розкажу про мої угоди, які відкриті на біткоїні прямо зараз. Зроблю один дуже важливий анонс. Також ми поговоримо про те, що очікувати від ціни головної криптовалюти найближчі тижні та як це може вплинути відповідно на альткоїни. А також в кінці відео розкажу про нові функції, які доступні в індикаторах, які безкоштовно доступні в моєму телеграм-каналі моїм підписникам. Тому додивіться це відео до кінця. І почнемо ми з огляду моїх угод, які ми відкривали разом з учасниками моєї спільноти cryptonite Prime. Ця угода, яку вам зараз покажу, вона була відкрита орієнтовно по шістдесят дев'ять тисяч чотириста доларів. Ми її відкрили і зараз маємо по ній такий профіт. Найголовніше, зверніть увагу, те, що ми маємо приблизно дев'яносто два відсотки профіту на цю угоду. Чому так, я розкажу трошки пізніше. Ми з вами відкрили, ми разом з учасниками спільноти відкрили цю угоду по шістдесят дев'ять тисяч чотириста доларів, про що я також е, написав в телеграм-каналі. Роблю це дуже рідко, але про це також написав в телеграм-каналі, і з тих пір ціна біткоїна виросла орієнтовно на сорок шість відсотків. Як ви вже знаєте, ми використовували індикатор Радар. Це мій індикатор, який я використовую для відкриття позицій на біткоїні. Як ви бачите, остання угода, передостання угода була відкрита по ціні шістдесят дев'ять, шістдесят дві тисячі сімсот доларів і, відповідно, закрита в прибуток плюс десять відсотків, але з плечем два ікс це був прибуток орієнтовно двадцять відсотків, після чого ми відкрили заново цю угоду по шістдесят дев'ять тисяч чотириста доларів, приблизно в одному ціновому діапазоні, де і закривали. Відповідно, можна сказати, що спіймали весь основний рух на біткоїні. А чи продовжиться цей рух вверх далі, я розкажу вже за декілька хвилин. Ми з вами спробуємо разом проаналізувати графік біткоїна, для того, щоб ви також могли цьому навчатись, піднімати свій рівень, свої знання. Тому дивіться це відео далі. Наступне, що я вам хочу показати, окрім індикатора, окрім індикатора Радар, незважаючи, незважаючи на те, що він дуже прибутковий, у мене є також є ще один індикатор, який є закритим, але я його використовую для відкриття своїх угод по біткоїну разом зі спільнотою. Як ви бачите, в чому особливість індикаторів? В тому, що вам не потрібно ніяких додаткових знань ринку, вам не треба його якось додатково аналізувати. У вас з'явився сигнал buy, ви відповідно купили. У вас з'явився сигнал sell, ви продали. Тобто вам не треба думати, додатково аналізувати ціну, якось мати якісь суперталанти чи суперзнання. Ви можете подивитися на всю історію цього індикатора, а також отримати статистику по цьому індикатору за останні декілька років. Як це зробити, я розкажу вже трошки пізніше. Так? Перші угоди цього бичого ринку, вони були відкриті орієнтовно по шістнадцять тисяч доларів, і на той час закрились прибуток плюс тридцять сім відсотків. Це означає, що з плечем два ікс це було орієнтовно сімдесят чотири відсотки, далі було угода ще на тридцять чотири відсотки, відповідно, плюс шістдесят вісім відсотків і так далі. Тобто цей індикатор є дуже прибутковим і за останні приблизно два роки він приніс більше тисячі, тисячі відсотків прибутку. Тобто, якби ви використовували цей індикатор, то потенційно могли б збільшити власний депозит в десять разів, тобто той розмір капіталу, який би ви використовували на цей індикатор. Але це ще не все. Також я використовую індикатор Everest, і для цього нам треба перейти на тижневий таймфрейм. Так, багато з вас питали, як працюють ці індикатори, в чому їх особливість, як ними користуватися. Саме зараз я вам про це розкажу, тому що багато людей, наприклад, спробували різні індикатори, і вони думають, що всі індикатори, наприклад, не працюють, чи там якісь є ще особливості. До речі, напишіть в коментарях, з якими особливостями індикаторів ви зустрічались і чому ви думаєте, що вони працюють або не працюють. Про це буде цікаво поговорити в коментарях. Ви також можете написати, скільки ви змогли заробити на індикаторах, тому що саме індикаторна торгівля є, на мою думку, найприбутковішою серед всіх стилів та видів торгівлі. А, наприклад, ви можете подивитись на список Forbes, і там є одна людина, це Джим Саймонс, так, який в дві тисячі двадцять четвертому році він залишив цей світ, так, але це один з найприбутковіших трейдерів в світі, і у нього був капітал орієнтовно двадцять п'ять, здається, тридцять мільярдів доларів. Так, і саме він займався квантовою торгівлею, тобто яка заснована на математичних даних та аналізі ціни. Так, і там не було технічних трейдерів, там не було трейдерів, які торгують smart money чи інші підходи. Так, в Форбсі таких людей немає. А саме людина, яка займалась квантовою торгівлею, аналізувала дані за допомогою так само індикаторів, різних формул, вона змогла досягти великого успіху. Тепер повернемось до індикатора Everest. Цей індикатор, він є дуже прибутковим, по ньому було всього п'ять угод, можливо шість угод за останні два роки. І з тих пір, як ви бачите, перша угода була по ньому орієнтовно по сімнадцять тисяч доларів, так? Після чого вона закрилась прибуток плюс шістдесят один відсоток, вам тут трошки не видно, але от коли з'явилась зелена свічка, приблизно воно десь так і закрилось, плюс шістдесят один відсоток. Відповідно, коли зелені, зеленими свічками закрашений графік ціни, відповідно, тоді і це є період утримання вашої позиції. Тобто, коли з'явився сигнал buy, з'явилася зелена свічка, то цей час відкриття вашої позиції. Як ви бачите, декілька тижнів тому саме по цьому сигналу buy ми відкрили позицію, ми відкрили угоду по біткоїну разом з учасниками моєї спільноти, і з тих пір біткоін виріс вже на одинадцять відсотків. Сподіваюсь, він продовжить свій ріст вище, і ми зможемо заробити ще більше. Також ви можете подивитись на його результативність до цього, ви можете подивитись, який прибуток він приносив. Відповідно, ці угоди ми також відкриваємо з плечем два ікс, тому прибуток десять відсотків зараз – це приблизно двадцять відсотків, тому що ми використовуємо подвійне, подвійне плече. Всі ці рекомендації я даю в нашій спільноті cryptonite Prime. Саме зараз такого, час такого важливого анонсу для людей, які розуміють так, як відкривати угоди, які не розуміють, у нас для вас є окремі інструкції, як відкривати угоди на криптовалютній біржі, тому що у нас є більше двохсот учасників, які є як і новачками, так і вже просунутими користувачами і, і бірж, так, і вже давно торгують на криптовалютному ринку по різним підходам. Як ви бачите, сигнали доволі прості. У нас на кожний індикатор є окрема секція, наприклад, по Евересту. Я написав сигнал вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, тоді ціна біткоїна була орієнтовно дев'яносто тисяч доларів, відкрив це, цю угоду з плечем два ікс і рекомендував це робити і вам. Відповідно, з тих пір біткоін, як ви бачите, ми продовжуємо утримувати цю позицію, сигналів на продаж не було. Єдине, що я написав, коли з'явилася додаткова можливість знову зайти в угоду, тоді біткоін впав до дев'яноста однієї тисячі доларів, то я ще раз написав про це спільноті для людей, які, можливо, не встигли відкрити цю угоду. І з тих пір біткоін виріс до ста тисяч доларів. Також була шостого листопада була угода по радару, це саме та угода, про яку вам розказував і показував на біржі. Ця угода була відкрита по шістдесят дев'ять тисяч доларів на біткоїні, і з тих пір ми продовжуємо утримувати цю позицію до моменту її закриття. Після того, сподіваюсь, ми закриємо ту угоду і заново зайдемо в нову угоду вже з більшим капіталом, тобто з прибутком, який ми отримали. Також є альткоін-сигнали. Зараз вам не буду їх показувати, тому що всі учасники, які доєднуються зараз в cryptonite Prime, можуть зайти в ці альткоін-сигнали та подивитися, які альткоїни зараз є найбільш цікаві для купівлі. Тому було б нечесно зараз вам показати. Я думаю, що ви знаєте про один з найрезультативніших альткоїнів за останній час, про нього я писав в моєму телеграм-каналі. Це альткоін Віну, ми його за спільнотою останній раз, коли я його рекомендував, ми його купляли приблизно в цьому діапазоні. Зараз по ньому до максимуму мали двісті відсотків прибутку, зараз орієнтовно сто двадцять відсотків прибутку. Продовжуємо його утримувати. Особисто моя середня ціна, тому що я вже доволі довго його накопичую в цьому, в цьому каналі, так, і моя, мій прибуток зараз приблизно двісті п'ятдесят — триста відсотків, так, по цьому альткоїну до максимуму було чотириста відсотків. І останнім часом було дуже багато запитань, як долучитись до закритої спільноти cryptonite Prime. Для цього вам треба перейти за посиланням в описі до цього відео та написати моїй команді, що ви хочете доєднатися до cryptonite Prime. Вам нададуть всю потрібну інформацію, покажуть вам канали, канал Discord, сигнали, покажуть вам чат, якщо вам це цікаво. А також ви отримаєте додаткову інформацію, можете просто дізнатися про спільноту, як вона функціонує. Також, якщо ви новачок, у нас є для вас окремі інструкції про те, як використовувати а, сигнали, про те, як відкривати угоди на біржі. Тобто, якщо ви не знаєте, як це робити, у нас є детальна інструкція. Також я дуже радий, що у нас є дуже е, класний чат, до якого доєднались, так як до нашої спільноти доєднуються і новачки, і вже люди з досвідом, то вони е, іноді діляться своїм досвідом аналізу е, альткоїнів, криптовалютного ринку. Тому, якщо ви новачок, ви також можете доєднуватися до спільноти е, і ділитись своїм досвідом, запитувати різну інформацію, яка вас цікавить. Тому якщо ви хочете спробувати заробити більше на криптовалютному ринку, то можете прямо зараз долучитись до cryptonite Prime. І у нас зараз якраз буде діяти окрема міні-акція шістнадцятого грудня по перше січня ви зможете доєднатись до cryptonite Prime ще за старою ціною. Тому що після нового року ми будемо змушені підняти вартість доступу до нашої спільноти, з доступу до наших розробок та чату, а також аналітики. Якщо ви хочете або хотіли долучитись до cryptonite Prime, то обов'язково пишіть команді за посиланням в описі до цього відео. Далі ми перейдемо до графіка біткоїна і спробуємо з вами спрогнозувати, чи буде, чи продовжиться ріст головної криптовалюти далі. І це дуже важливо, те, що я вам хочу показати, вам треба це обов'язково знати. Ми з вами вже декілька разів аналізували графік за допомогою індикатора ар ес ай, так, і перед тим, як вам покажу наступну аналітику, нам треба з вами розуміти, що біткоін, як я й казав декілька днів тому, коли всі переживали через те, що альткоїни впали дуже сильно, хоча біткоін впав на декілька відсотків, а альткоїни попадали на тридцять-сорок відсотків. В той час я вам казав в останній аналітиці, що нічого страшного на криптовалютному ринку немає, тобто немає ніякої дивергенції, немає нічого того, що вказувало б на швидке падіння біткоїна до шістдесяти-сімдесяти тисяч доларів. Такої, такої інформації на той час у нас не було. Що зараз на криптовалютному ринку, що зараз з біткоїном? Як ми бачимо, все так само, не змінилось нічого, тобто біткоін, незважаючи на свій ріст, незважаючи на те, що він повернувся вище відмітки ста тисяч доларів, сто тисяч доларів, він а, ніяк не сформував дивергенцію. Важливо звернути увагу на те, що якщо біткоін на індикаторі ар ес ай сформує дивергенцію, це може статися, наприклад, в найближчі дні. Я вам покажу зараз, як це може статись. Скоріше за все, це станеться все-таки через оновлення цих локальних мінімумів, тобто ми сформуємо більш високі мінімуми. Більш високі мінімуми будуть сформовані ще більш високі мінімуми, але з падінням біткоїна орієнтовно до дев'яноста восьми — дев'яноста семи тисяч доларів. Це цілком можливо, і я виходжу з аналізу попереднього графіку біткоїна з дві тисячі двадцятого року. І після цього біткоін вже зможе досягти, можливо, сто вісім, сто вісім тисяч доларів, після чого сформується перша дивергенція на ціні і на графіку. Відповідно, далі, скоріше за все, сформується подвійна дивергенція з ростом біткоїна, коли він досягне потенційно, наприклад, ста двадцяти тисяч доларів. Відповідно, після цього ми з вами побачимо подвійну дивергенцію, і десь в цьому діапазоні, орієнтовно, коли біткоін зробить свою першу корекцію, і після відскоку ми зможемо з вами продати криптовалюту, особливо альткоїни в цей час, перед корекцією біткоїна орієнтовно на двадцять-тридцять відсотків, як це зазвичай стається. Що мене підштовхнуло на цю думку? Я аналізував графік біткоїна, я вам покажу це На прикладі те, що яку аналітику я давав в спільноті cryptonite, так, в cryptonite Prime, я також про це писав декілька днів тому для учасників нашої спільноти. Я написав, що мені зараз рух ціни біткоїна нагадує період дві тисячі двадцятого року, а саме якраз таки і грудня того самого періоду чотири роки тому. Ми з вами можемо побачити, що біткоін зараз, давайте позначимо це місце, біткоін зараз він дуже сильно повторює саме рух ціни біткоїна дві тисячі двадцятого року, так, саме цей період. Але тут є декілька виключень, я вам зараз їх покажу. Тобто ми зараз з вами можемо знаходитись, давайте знайдемо олівець. Тобто ми зараз з вами можемо знаходитись або вже тут, перед продовженням руху ціни біткоїна вище, тобто перед пампом, або ми можемо з вами знаходитись приблизно в цьому діапазоні після різкого падіння біткоїна, він так само швидко відновився. Те, що ми з вами бачили досить нещодавно, так, падіння біткоїна, швидке відновлення і ще одна корекція до шістдесяти семи — шістдесяти восьми тисяч доларів, і після цього вже продовження руху ціни біткоїна, як це було раніше. Тобто, в принципі, падіння, якщо буде, то воно може бути незначне, так, як я сказав, шістдесят сім — шістдесят вісім тисяч доларів, з великою ймовірністю, якщо ми будемо повторювати саме цей паттерн. І, відповідно, після цього вже біткоін досягне, звісно, він тут не виросте одразу на сто відсотків, хоча було б непогано. Ми разом з учасниками спільноти, я думаю, і ви, глядачі, змогли б точно заробити на цьому рості, так? Але я думаю, що біткоін зможе досягти орієнтовно сто вісім, сто десять, можливо, сто двадцять тисяч доларів, після чого вже зробити свою першу корекцію, як це було так само і в дві тисячі двадцятому році. І після цієї корекції, як ми з вами рахували, орієнтовно на двадцять-тридцять відсотків, я думаю, що біткоін зможе досягти вже в фіналі своїх максимумів орієнтовно по сто сорок — сто сімдесят тисяч доларів, про що ми вже неодноразово говорили на цьому каналі. Тому зараз можете поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, щоб не пропускати наступні цікаві огляди ринку та мої відео про різні способи заробітку на криптовалютному ринку. Перейдемо до важливих оновлень на індикаторі, а саме на індикаторі, на одному з цікавих індикаторів веселка. Так, цей індикатор не торговий, він, його можна використовувати для аналітики та розуміння ринку, криптовалютного ринку ще краще, ніж ви використовуєте якийсь свій базовий аналіз. Так, цей індикатор нам допомагає визначити, в якій фазі знаходиться ринок. Наприклад, якщо фаза ведмеді вже тут, це означає, що це найкращий час для купівлі криптовалюти. Так? Я вам покажу, як це відпрацьовувало раніше. Тобто раніше, якщо ви бачили ведмеді вже тут, це означає, що біткоін почне своє падіння, давайте подивимось, біткоін почне своє падіння на шістдесят-вісімдесят відсотків до своїх мінімумів нових, після чого почнеться вже новий тренд. Але купляти криптовалюту у фазі ведмеді вже тут або криптозима – це, скажімо так, не найкраща ідея. Так? Далі є період акумуляції, він позначений зеленим. Як ви бачите, в дві тисячі дев'ятнадцятому році цей період відзначився ще доволі серйозним ростом. Після чого, давайте Так, буде краще. Після чого наступає фаза невизначеності, так, біткоін в цей час а, знаходиться, як правило, в якійсь акумуляції, в незначному рості, тобто він тут і падає, і трошки росте. Далі, після цього наступає фаза волатильно. Так, для людей, які не знають, що таке волатильно, це означає, що ціна біткоїна може доволі за короткий проміжок часу змінювати свою ціну доволі сильно. Саме так і сталося в дві тисячі двадцять першому дві тисячі двадцятому році, був ковід-дамп і падіння біткоїна на шістдесят два відсотки. Тобто ви ці всі події можете самостійно відслідкувати. Найцікавіші фази для нас – це фаза «Ви готові», так? Як правило, це найбільший ріст біткоїна, а також фаза ейфорії. На жаль, на, на біткоїні тут саме ейфорії не було цей проміжок часу, але саме цей та проміжок часу, але був дуже значний ріст альткоїнів. Саме цим відзначається фаза ейфорії. Це, як правило, не найсильніший ріст біткоїна, але альткоїни в цей час ростуть на десятки, як то кажуть, іксів. Так? І я вам хочу сказати, що тепер є фа-, ми тепер в фазі «Ви готові». Це наступило приблизно в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. З тих пір біткоін з того моменту виріс вже на п'ятдесят відсотків. Тобто, як ви бачите, у нас залишилась фаза, орієнтовно фаза ейфорії, так? Тобто фаза «Ви готові» до кінця, вона приблизно триває півроку. А якщо ми з вами відмітимо сто вісімдесят днів, це приблизно у нас буде лютий дві тисячі двадцять п'ятого року, закінчиться фаза «Ви готові», і після чого почнеться фаза ейфорії, яка триває приблизно ще двісті днів. Так? І це якраз буде період, давайте поміряємо з вами двісті днів, це буде період якраз вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви дивились індикатор, давайте я вам покажу, як отримати цей індикатор. Ви переходите за посиланням в описі до цього відео в мій телеграм-канал, і тут є закріплені індикатори, які безкоштовні для підписників мого телеграму та ютуб каналу, для людей, які цього не знають. І за індикатором, а саме за цим індикатором Bitcoin Cycles, давайте його подивимось, саме за цим індикатором Bitcoin Cycles, який ви так само можете отримати безкоштовно, саме кінець бичачого ринку біткоїна також припадає на серпень або початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так само за індикатором веселка. Яке оновлення є на цьому індикаторі, тому що багато з вас вже використовують ці індикатори, знають, як вони працюють. Тепер ви можете використовувати цей індикатор для альткоїнів, так? І ви можете аналізувати, тільки використовувати його для... Обов'язково вибирайте або крипто, так, або індекс. Це ефір ю ес ді, не ю ес ді ті, і відкривайте графік крипто або індекс, тому що тут є найбільша історія. Давайте приберемо зайве, також частинка аналітики, яку я давав раніше. Так, ви можете відслідковувати тут періоди росту, ейфорії, криптозими на альткоїнах. Наприклад, можете відкрити Solana, Єдине, що цей індикатор, йому недостатньо історії на альткоїнах, які ще сильно не росли, точніше, які не мають дуже довгої історії. Наприклад, Pepe та інші альткоїни, які є свіжими, вони, він не буде на них працювати, він буде працювати лише на альткоїнах з історією. І тут ви можете дивитись, як індекс, як ці фази відпрацьовують на альткоїнах. Фаза акумуляції, фаза невизначеності, так, фаза волатильності і фаза ви готові. Далі нас чекає, як то кажуть, ще ви готові, і після чого почнеться фаза ейфорії. Подивимося, як це відпрацює на альткоїнах. Як я і сказав, це індикатори більше вони не для торгівлі, а для додаткової аналітики, для того, щоб ви розуміли, в якому, в якому періоді зараз знаходиться ринок. Тому що якщо ви прийшли на криптовалютний ринок в фазу ейфорії, я б вам вже радив уникати купівлі, інвестування криптовалюти. Якщо ви прийшли в фазу акумуляції або невизначеності, як мінімум, то цей час доволі непоганий для купівлі криптовалюти. Це набагато краще, так, якщо ви не маєте зовсім ніяких підходів, а хочете купляти криптовалюту і ви хочете використовувати цей індикатор, то це набагато краще, ніж купляти в фазі ви готові або в фазі ейфорії, тому що в фазі акумуляції та невизначеності криптовалютний ринок ще доволі знаходиться низько і має свій, скажімо так, найбільший потенціал росту, ніж якщо ви будете купляти вже в фазі ейфорії, так, або в фазі ми готові. Тобто тут треба розуміти, що акумуляція і невизначеність – це одна з найкращих, одні з найкращих періодів для купівлі біткоїна та іноді альткоїнів. Це все залежить від ситуації. Тобто при досягненні біткоїном якихось нових локальних максимумів, він знову спуститься в фазу акумуляції, так, в фазу невизначеності, і це буде саме найкращий час для інвестування в криптовалютний ринок. А саме зараз ви можете подивитись наступне відео, яке зараз з'явиться у вас в рекомендаціях про заробіток на криптовалютному ринку. Воно зараз дуже актуальне. Дякую за перегляд.